Добрий день! Сьогодні я вам розповім про ще один такий елемент системи безперервного контролю цукру в крові FreeStyle Libre, як FreeStyle View. Це такий ресурс, система, яка дає змогу отримати розширений аналіз тих результатів, які дає сам сенсор. Тобто такий доволі розширений звіт, за допомогою якого ви можете побачити більше інформації і зробити більше аналізу. І важливий елемент цієї системи те, що він призначений як для самого пацієнта, який використовує цю систему, так і для його лікаря. Тобто цими результатами можна ділитися своїм лікарем, там, давати йому посилання, чи якось встановлювати зв'язок, і він так само може це все переглядати, те, що бачите й ви. Ну що, а зараз я покажу, як це зробити, де подивитися, що відкрити і що нам для цього потрібно, щоб отримати цю розширену звітність. Приступаємо. Перше, що треба нам зробити, це загуглити такий сайт, як LibreView. От перша силочка з таким синеньким значком, ми відкриваємо, це є цей сайт. І нам одразу пропонують залогуватися. От. Тут для логіна і пароля використовуємо ті ж самі дані, які ми внесли в нашому додатку LibreLink, з яким ми використовуємо наш сенсор, тобто постійно скануємо з телефону його. Хочеться важливо відмітити такий момент, що тут у мене ось стоїть зараз польська мова, і, на жаль, української мови тут немає, тут є російська і англійська, всі інші, є польська. Я тут в цьому регіоні зараз знаходжусь, то я її використовую. Української немає, тому що сама система ця Libre в Україні офіційно не представлена і тому немає підтримки, на жаль. Логуємося в системі. Для цього прописуємо пошту, пароль, нажимаємо «Залогуватися». Тепер нам ще для підтвердження приходить ес ем ес на наш номер телефона. Нажимаємо, щоб нам вислався цей код, і робимо підтвердження. Вводимо код з ес ем ес, який ми отримали. Тобто. І от одразу ми потрапляємо на таку сторінку головну, де в нас тут вже є певні такі розбір наших аналізів. Тут посортовано на все по два тижні. От бачимо сьогодні вже п'яте березня двадцять п'ятого року. І отут результати з п'ятого березня до двадцятого лютого. І так далі йде наперед по два тижні. Ми тут бачимо, от у нас такий за ці два тижні середній графік погодинний, як у нас там двигався цукор.
Бачите, кожні, кожні два тижні тут було трохи по-різному. Це показується, які тут були максимальні, мінімальні, а то в нас е, синьою лінією, то в нас середні. Е, також ми можемо тут побачити за ці два тижні середній цукор в міліграмах на децилітрах, тому що я використовую саме такі одиниці для виміру, бо тут, зокрема в Польщі, використовується міліграм на децилітр, в Україні це мілі, моль на децилітр. Тобто трошки інші одиниці вимірювання, але суті того не міняє. Щоб перевести одне з іншого, потрібно або поділити на вісімнадцять, або умножити на вісімнадцять. Тобто ці сто сорок три, це сто сорок три ділимо на вісімнадцять, виходить сім і дев'ять. От сім і дев'ять це був середній цукор за оці останні два тижні. Це показує, наскільки відсотків був засканований наш чуйник, як ми використовували сенсор. Тобто тут має бути завжди майже сто, тому що чи ми не прогавили десь засканувати і тому подібне. І от кількість гіпоглікемій за цей період. Тут було три, тут п'ять, два, ну тобто бачимо так доволі немало. Але якщо ми натиснемо на оцю кнопочку зелену рапорти, тут нам вже формується такий великий звіт. Зараз він сформується, і от ми бачимо з лівої сторони у нас є такі вкладочки. Тобто воно поділено на підгрупи. Перша це в нас така основна узагальнююча вкладка, в якій ми можемо побачити, от наскільки відсотків е, був цукор в доцільовий закрес, тобто в тих лімітах, які ми задали, що для нас є нормально, це від сімдесяти до ста вісімдесяти. От жовте це вже там наскільки вище був, від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти от був дев'ятнадцять він відсотків, і в годинах вказано скільки. Тобто вказано такі ось параметри. І в даний момент це е, зазначено за період дев'яносто днів. Ви бачите, дев'яносто днів. І також за цей, ці дев'яносто днів вказано ось середній цукор сто п'ятдесят два міліграми на децилітр. Тобто така інформація. І що, що тут потрібно розпочати, що є можливість виставлення цих термінів, за який період часу ми хочемо подивитися. Тобто зазначити окрес часу. Для цього ми переходимо сюди, змінити нижня ліва кнопочка синя, натискаємо і от можемо виграти, вибрати, наприклад, стартов, а, перепрошую, це трошки інше. Отут, де остан-, налаштування рапорту. Тут. Тут і от у нас по кожному вкладочку, бачите, як тут з цими що зліва вони дублюються. От вказано, перший у нас в рапорті дев'яносто днів. Можемо поставити, наприклад, один тиждень. Зберігаємо, і в нас тепер параметри цифри зміняться, тому що ось за останні сім днів, бачите, тут було вже, там було сімдесят чотири, а тут вісімдесят чотири відсотки, тобто набагато краще в мене останній тиждень Знаходився цукор в цьому ж е, допустимому діапазоні. І от і середній менше шість і шість, це як глікований гемоглобін, воно співвідношення до цього йде. І от середній цукор також воно враховано. Ось такі моменти. Також в цьому ж налаштуваннях цього рапорту ми можемо от по кожній, як бачите, вкладці зробити такий діапазон, такий період ми хочемо оглянути тиждень, два, три, чотири і дев'яносто днів. Тобто так. Також хочеться відмітити, що тут інформацію можна отримати за весь час, коли ви використовуєте сенсор з цього самого одного аккаунта, як зареєстрований додаток. Можете тут побачити і будь-який день, тобто хоч і півроку тому, знайти і подивитися, який там був цукор, котрий годині і тому подібне. Зараз перейдемо до цього далі. Але ще відмічу, що можемо ще поставити на налаштування. Зараз я поверну знову на дев'яносто днів. І от у нас показник такий, ось середній цукор шість і дев'ять, ну це як глікований гемоглобін. Це за, за цей вказник воно показує. Але останній раз я здавав глікований гемоглобін тринадцятого листопада. І от я можу порівняти, який в мене був результат лабораторний і як нарахував мій сенсор. Для цього нам потрібно змінити кінцеву дату, тобто, щоб було не сьогоднішнє число, а якесь інше. І отут оці вкладочки, що одразу відкрив з лівого боку, можемо зазначити, що от вибрати якусь дату, який в нас є останній день. Ось листопад, тринадцяте листопада, зберігаємо. І тобто бачимо, що в нас тут вже ці дев'яносто днів відраховуються від тринадцятого листопада і туди наперед. І от тут у нас е, цей глікований гемоглобін показує сім відсотків. Бачите, цифра трошки інша. В той же час е, лабораторний аналіз показав шість кома сімдесят п'ять, е, що є е, також досить добре, то і той, ну, не добре, але може бути результат. І бачимо, що є відхилення, але, як я вважаю, це не дуже суттєве відхилення, тобто доволі показує нормально. Тут я прикріплю скріншот того мого аналізу за той період. І ще в загальному хочеться відмітити те, що глікований гемоглобін це сім відсотків, це не означає, що це цукор був сім і нуль в молях за цей період. Це ще потрібно, там є свій коефіцієнт, перевести. Щоб там сильно не заморачуватись, є такі спеціальні таблички, які показують співвідношення, або навіть є сайти з рахунком формул, ну, де ви запишете просто свій результат і вам воно переводить на середній цукор. От, наприклад, ось знайшов я такий Можете тоді загуглити цю сторінку. І ось тут в табличці вказано, наприклад, якщо сім, то це в молях вісім і шість середній за цей період дев'яносто днів. От я напишу, що в мене там було шість точка сімдесят п'ять, наприклад. Да? От калькулятор розрахуйте, і це мій середній цукор сто сорок сім міліграм на децилітр. Ну, поділити це число на вісімнадцять і буде в молях на літр. Тобто все зрозуміло. Але оці сто сорок сім, от, е, давайте зараз поділимо сто сорок сім ділити на вісімнадцять, це виходить вісім і один, а тут шість сімдесят п'ять. Тобто, бачите, середній цукор був не оці шість сімдесят п'ять відсотків, а вісім і один. Тобто, щоб знати реальний саме цукор, а не там ото відсоткове значення, потрібно вам від-, знайти табличку і щоб воно все прорахувалося, співвіднести ваше значення до його фактичного, яке воно там є. Так, переходимо далі. Ось йдемо по черзі по вкладках. Я тут в них не з усіх максимально розібрався, але трошки так вам щось можу розказати. Тут є в чому поритись, поколупатись. Ось, давайте знову змінимо ці, на, щоб не тут, щоб було до от останню дату, тобто теперішню вказувало, і перейдемо більш по актуальному. Ось на цій вкладочці другій ми можемо побачити так само середній цукор за два тижні, за останні два тижні, в якому діапазонах він знаходився, в відсотках, і вказано, що, бачите, тут так даже є, що знаходження в нормі, оці від мінімально до максимально, добре, коли більше, ніж сімдесят відсотків. Ну, от воно так в мене останні два тижні вісімдесят відсотків, це досить добре. Але зачастіше в мене там сімдесят два, сімдесят три, десь так виходить справитися повністю. Це конкретно не знаю, але більше всього це моменти, коли було заскановано або переглянуто цукор на самому додатку, і от ці точечки означають. Тобто це, якби, як би мовити, я його перевірив. От далі така мені подобається вкладка оця третя. Тут за кожен день місяця, от бачимо, це у нас е, за лютий. І от середній цукор за кожен день. За кожен день бачимо, це скільки раз ми переглянули результат за день, або засканували його, і ось червоненьким вказано гіпоглікемія.
А далі у нас наступна це от щоденник добовий. Тут ми бачимо вже по кожному дню, ось день, по годинах розписано. І от у нас іде графік, як у нас рухався цукор кожного дня. Якщо він виходив за норму, то ось на жовте, якщо зовсім виходив, то на червоне показує, де що як було. Тобто може побачити, в який день була там гіпоглікемія, чи гіпер, чи ще щось. Так само співвіднести це там з тенденціями, там зранку, в обід, чи ввечері, чи як там що воно є. І вказано ось, наприклад, в десятій годині був, двадцять першого лютого був максимально сто шістдесят два, мінімально сто п'ятдесят шість. Ну, тобто ці коливання так все показуються. Наступна вкладка, ця мігавка, чесно, не знаю, що вона значить. Сильно не розбирався в цьому. Наступна теж, можливо, тут ще йде, враховується там кількість середня інсуліну, використаного їжі і тому подібного, бо в самому додатку можна, є щоденничок і можна прописувати, коли ще було там прийом їжі, чи там інсулін і тому подібне. Але я там того не роблю і взагалі то не доходить до того. Але і той щоденник мені не дуже подобається в самому додатку LibreLink. І ось ще одна така доволі максимально, сказав би, корисна вкладочка. Це підсумування тижневе, в якому так трошки уривчато, але об'єднані оця друга вкладка і четверта. Тут у нас так само є кожен день, середній цукор за цей день, кількість гіпоглікемій і ось цей графічок, який у нас ось показується графік. І який він у нас був. Цукор як рухався, і оці точечки, де на цьому графіку, це те, що був, цукор був засканований. Тобто або відкритий додаток, або був телефон через ен еф сі засканований, тобто ну, все одно відкритий додаток. Тобто бачимо, тут я це моніторив, а ось отут вночі в мене було вверх, і я його не промоніторив. Чомусь десь, може, аларм не спрацював чи ще щось таке. І отак по кожному дню, буквально за будь-який період часу, фактично, можна це все переглянути, результати. Також це можна все роздрукувати, ось є кнопочка. Тут у нас далі в кінці, яке в нас, от звідки ми отримали інформацію, це в нас з, де тут буде написано, ось о, LibreLink, тобто з цього додатку. Бо можна також і глюкометри цієї фірми підключати, і так само з них інформація сюди вся підтягнеться. І ще є така вкладочка тенденції добове, тут ось останні сім днів, тобто середнє, як воно що рухається. Так само можна тут змінити різний закрес часу, період поставити за кожний там тиждень, все граючись оцими, е, ось цими, тобто період, за який беремо, Точніше, крок за тиждень, два, там, чотири чи місяць, два. І тут можна виставити кінцеву дату, тобто вже зміняти сам період, або раніше, пізніше, тому подібне. Е, якось так. Підсумовуючи, хочу вам сказати, що це доволі такий, як на мене, класний ресурс, який дає змогу розширити, отримати більше інформації, чи там, чим є в тому самому додатку LibreLink. Ці всі звіти зберігаються, вони є, з ними можна поділитися з лікарем. Лікар також можна його підв'язати до цих звітів, і він може їх дивитися, проаналізувати буквально, ну, ну все. Може, не так багато всяких є елементів, які можна переглянути, але я вважаю, що основні вони всі є, і їх досить багато, і є можливість це все посортувати, подивитися, по якій годині, який день і тому подібне. Наприклад, такої можливості в телефоні в цьому додатку LibreLink немає. Там є, але воно все таки доволі урізана версія, а тут ми можемо подивитися таку широку звітність, що доволі є, як на мене, добре. Дякую за увагу, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисне, не занадто довге. Пропоную просто вам зареєструватись, ну ви і так вже зареєстровані, залогуватись і продивитись ці звіти. Для вас це буде дуже цікаво і корисно. Ще раз дякую за увагу. З вас підписка, лайк. До побачення. До нових зустрічей.